І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Рудвімен на шістдесят Т П, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну повністю читається цей танк, цей польський супертяж, як шістдесят Т П Lewandowskiego. Це у нас що? Ну, він, е, чому я кажу супертяж? Тому що він, е, виглядає так, знаєте, загрозливо, він такий весь, е, хоч і він такий, ну, не, не дуже високий, не такий, як Маус там, так, або Type п'ять Heavy, але він дуже важкий, е, дуже, е, броньований рахується, але я вам скажу чесно, що я коли його бачу в рандомі і в нього, і вступаю з ним в перестрілку, то я його в корпус шью, ну, просто без проблем. А ось башта, башта так, ба-, башта дійсно дуже броньована. Ну, є нюанси, є тут командирські башенки, які теж не дуже легко пробити, якщо грає скіліще, який вміє танкувати. Ну і позиції такі треба обирати, знаєте, це не танк прориву, так скажемо, так, тому що у нас перезарядка довга, але у нас альфа непогана. Дивимося, у нас заряджені бронебійні снаряди двісті п'ятдесят міліметрів пробиття, сімсот п'ятдесят одиниць, е, шкода від пострілу. Це дуже чудова шкода від пострілу на тяжа, на тяжа. І на Б Б, я вам скажу, так? <laughs> Бачимо, що під, е, м, заряджені ще осколочно-фугасних дві, два снаряди. Ну це, напевно, щоб базу збивати. Або там когось на гуслю поставити, кританути. І є у нас, е, кумулятивні снаряди, які зовсім не зарядив наш герой. Поліпшені снаряди. Так, звернемо увагу на це. І я вам скажу, що це дуже круто, якщо грає на основних снарядах, і ми вже не будемо, е, писати в коментарях, так, е, сваритися, що ну, ну, ну знову нахлопушив всіх на голдових снарядах. В цей момент ми бачимо, що не стояв весь бій від позиції, там, де, м, в основному стоять тяжі. А чому не стояв? Тому що там бачимо Центуріон та Проджетто продавили першу лінію, і у нас небезпеки, в принципі, з, е, з того флангу немає. Ми заходимо в тили суперників і починаємо просто їх перехлопушувати. Вони ошалешені від такого маневру. Не, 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 ну, знаєте, як заїжджає, коли на цю позицію заїжджаєш, то не думаєш, що тобі хтось там ззаді заїде, так? <laughs> А тут цілий шістдесят Т П приїхав. І ще й стежка приїхала. Так? Зараз ми їх тут перехлопушимо. Ще, е, у нас тут проблема єдина, що артилерія по нам стріляє. І ось зліва у нас проблема, ей ем ікс теж там виїжджає. В цей момент ей ем ікс інший вже того, що ми нахлопушували в корму, відступає, тікає просто. Help me, help. Е, е, кричить прямо, е, в чаті своєї команди. <laughs> І вона за це наказує із сьомий. Ми виїжджаємо на ем ікс, який, ну, дуже він, бачите, такий вже збентежений, він не знає, що йому робити, не знає, куди відступати, тому він навіть не звернув на нас уваги. Настріляв вже три тисячі демеджу, ще ні одного ворога, правда, не знешкодив, але ще все попереду. сім три по бою. Наші СТшки от по першій лінії пройшли, ну просто от умнічки, я вам скажу. Просто шикарно зіграли. Ось так треба грати на СТшках на цій карті. У нас ми знаємо, що е, тут іще і Л Т води повинні чудово зіграти, але бачимо, що втратили ми два своїх, дві своїх ЛТшки, два розвідника. Ну, а в суперників одна ЛТшка так і стоїть там по нульовій лінії за отим кораблем. Ну що, давайте тепер по ворогам, напевне, пройдемося, так? Зведення, ну, ще те задоволення, я вам скажу, але, в принципі, влучність цієї гармати непогана, хоча калібр дуже величезний. По дальнякам стріляє непогано. Якщо вже звівся, то повинен потрапити, верніше, не потрапити, як мене перебивали в коментарях, поправляли, верніше, в коментарях, а влучали. <laughs> Не потрапити, а влучити. Чудово! шість тисяч настріляно, тисяча триста вісімдесят натанковано, навіть чотириста тридцять два за розвідданими. Ну, це, напевно, десь когось на гостю поставив. В цей момент бачимо, єбр суперника е, все-таки спетляв. Так. І під'їхав вже аж до нашої бази. Ну, я думаю, там його Т п'ятдесят сім Хеві е, зловить. У нас огляду не вистачає, щоб підсвітити цього леопарда, який попереду нас, і поїхав світити. Ну, він броніщем своїм зараз присвітить. Я думаю, якщо навіть його знешкодять, він підсвітить, і ми вже нахлопушимо ворогів. Бабахель стоїть. Чудово. <laughs> Чудово так приникався. Поїхали, все-таки не впорався там із сьомий. У нас ще є ХП, можемо розмінятися. Вже бабаха знешкоджена, тому що бабаха якби в борт дала, так це було дуже, дуже недобре. І у нас вже буде, да, десь сім тисяч демеджу. тисячу чотириста майже натанкував. І дайте третього ворога. Ну, ну давай, майстер тарану. Дайте, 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 дайте добити. Майстер тарану прокачаний. Чудовий бій, чудовий настрій. Поїхали далі. Тепер будемо шукати е, єбра, вишукувати. А єбр сам приїхав. <laughs> Єбр сам приїхав. Він вирішив тут в дуельну дуель з тяжами вступити, але в нього це не вийшло. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.